Е, Рік, що минув, був для мене доволі насиченим на такі не, неочікувані приємності. Щось, що ж, один, один з віршів присвячений якраз цим приємностям. Це сон, не будіть мене, дайте поспати. Я зараз знайду мікрофон, дам їй, і вона буде співати. Бачили ви таке колись? Е, я дам їй, і вона буде співати, а я слухати. Бачили ви таке колись? Як на полум'я буде на неї дмухати, і на, і на думку не спаде сказати «спинись». Е, так, зараз. І на думку не, не спаде сказати «спинись». Я буду тебе слухати, а, а ти співай, не дивись. Я тут. Сподіваюсь, не піду вже так ніколи. Е, хай захоплять нас почуття, як не зможуть ті нові кля, е, кляті нові татаро-монголи. Е, будемо разом дивуватись світам, і ніхто вже не зможе завадити нам. Е, ніяк вже не, ви, не виникне прірви. Е, і не виникне більше ніяких якщо, і затягнуться враз будь-які рви. Тільки б не сон. Пообіцяйте, що це наяву. Давайте ж бо разом влаштуємо це рандеву. Е, тримайте той час, і нехай не біжить нікуди. Е, якщо ви це зробите, ми віддячимо вас. Якщо в нього не вийде втікти, втікти ні на які бермуди.